Wanna go wise somewhere, walking through the desert.
З вами я, Iryna Kachmar, і сьогодні я знімаю своє ще одне відео. Це відео буде D I Y відкритка до дня народження. Та як в неділю двадцятого березня в мене день народження, я думаю, що я знімлю відео про подарунки на мій день народження. І також багато класних відео чекають. І нових класних фоточок. Якщо у ваших близьких також скоро день народження, то я думаю, цей D I Y вам пригодиться. Якщо вам цікаво, як я зробила цю відкриточку, то ставте великі пальчики вверх і продовжуйте мене дивитися. Поїхали! Нам знадобиться вирізки, простий папір, кольоровий папір, циркуль, олівець і фарби. Малюємо кульки. Малюємо квадрат, сторона сім сантиметрів. Відмічаємо середину по всіх сторонах. Малюємо півкруг з кожної сторони за допомогою циркуля. Прикрашаю наклейками і блискітками. Складаємо її в конвеєр. Я розмалювала чорний гудзик в рожеву акрилову фарбу і перетягла через нього червону нитку, так як іншої в мене не знайшлося.
Любовь не рождается, она создается, картинки меняются, любовь остается.